Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер чотириста шістдесят три. Знайдіть суму многочленів. два ікс квадрат плюс три ікс куб мінус один. Додати многочлен, оскільки додати в дужки можна не брати. п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат плюс сім. Дивимося, чи є подібні доданки. У нас є три ікс куб та п'ять ікс куб, підкреслили однією рискою, два ікс квадрат, три ікс квадрат підкреслили двома рисками, мінус один та сім підкреслили трьома рисками. Додаємо три ікс куб та п'ять ікс куб. Для цього достатньо додати коефіцієнти. три плюс п'ять – вісім, буквена частина без змін. два ікс квадрат, додати три ікс квадрат, додаємо коефіцієнти два плюс три – п'ять, буквена частина без змін. Мінус один плюс сім, два числа з різними знаками. Отже, треба від модуля більшого відняти модуль менший, сім по модулю сім, мінус одиничка по модулю один, отже сім мінус один буде шість, і поставити знак того числа, у якого модуль був більший. Модуль був більший у сімки, перед нею був плюс, отже плюс буде і у відповіді. Друге завдання. А куб плюс три а квадрат плюс один, оскільки додати, я буду дужки пропускати. Знову додати, знову всі знаки без змін, дужки теж можемо не ставити. Так, чи є подібні доданки? три а квадрат, два а квадрат, мінус п'ять а квадрат. один, мінус п'ять, шість. А в кубі немало подібних доданків, переписали. три а квадрат плюс два а квадрат мінус п'ять а квадрат. три плюс два – п'ять, п'ять мінус п'ять – нуль. Фактично вони взаємознищились. один плюс шість, два додатні числа буде сім, сім мінус п'ять буде два, плюс два. Завдання виконано. Номер чотириста шістдесят п'ять. Знайдіть різницю многочленів. чотири пе куб плюс сім пе квадрат мінус p. Оскільки різниця, треба дужки ставити обов'язково. Мінус два пе квадрат плюс p. Перший многочлен переписуємо без змін, а от перед другим у нас знак мінус. Цей знак вплине на кожен знак всередині дужок, він їх зміне на протилежні. Перед два пе квадрат мався на увазі плюс, стане мінус, перед p стояв плюс, стане мінус.
Шукаємо подібні доданки. сім пе квадрат мінус два пе квадрат, мінус p, мінус p. чотири пе куб не мав подібних, переписали. сім пе квадрат мінус два пе квадрат, відняли коефіцієнти п'ять пе квадрат. Мінус p, мінус p. Знаємо, що якщо не написаний коефіцієнт, мається на увазі одиничка, два числа з однаковими знаками, отже, коефіцієнти додаємо і зберігаємо їх знак. Мінус один, мінус один, мінус два пе. Завдання виконано. Друге, віднімаємо m квадрат плюс два ем мінус один, відняти, оскільки відняти другий многочлен обов'язково треба брати в дужки. М куб плюс два ем мінус один. Перший многочлен переписали без змін. Перед другим стоїть знак мінус, отже він вплине на всі знаки, які були всередині дужок, зміни їх на протилежні. Перед m куб мався на увазі плюс, стане мінус. Перед два ем був плюс, стане мінус, перед одиничкою був мінус, стане плюс. Подібні два ем мінус два ем, вони навіть протилежні, а протилежні доданки знищуємо. Одиничка мінус одиничка, протилежні доданки знищуємо. Отже, після спрощення залишились два доданка m квадрат мінус m куб. Завдання виконано повністю.